Як багато українських дота команд ми знаємо: Наві, Монте, Passion UA, Бейт та кілька малопопулярних стаків, що зараз продовжують грати різні кваліфікації, щоб пробитись хоча б на tier 2 сцену. Як багато з них успішних? Питання, на яке не дуже хочеться давати відповідь. Та раніше була ще одна команда, яка, здавалось, могла б позмагатись з Аполлон 11. Fly to Moon. Команда, чи, можливо, правильніше буде сказати, стак, що свого часу покладав великі сподівання і не дарував надії водночас. На момент створення команди її костяком були Always Wanna Fly та Iceberg. На той момент два досвідчених гравці, що встигли пограти за багато команд. Айсберг хоч і був ще досить молодим, але він вже мав досвід гри на мейджорах, був в таких командах, як Spirit, Vega та інших. А Флайчик застав доту ще на зорі і мав куди більший досвід та зв'язки з гравцями, щоб зібрати біля себе конкурентно спроможний колектив. Відео створено за підтримки партнера Favbet. Датою заснування команди прийнято вважати лютий 2018 року. Тоді навколо Айсберга і Флай зібрались Silent, No Fear та Non Grata. На пост тренера вступив Шадових. Як описував цю команду сам Флай.
Играл вот FTM, я для себя понял, что если я с ними, вот я вот, это моя последняя команда, только с ними я хочу играть. Нет больше игроков, с кем я хочу играть. Вот, как-то так.
І початок їх творіння був цілком успішним. Вони могли кваліфікуватись на Epicenter XL, який того року був у статусі мейджора, а також пройти на StarLadder Invitational Season 5, де пізніше вони займуть п'яте-шосте місце. Сам же мейджор стане феноменальним у їх виконанні, адже, прийшовши на нього у статусі навіть не темної конячки, а скоріше аутсайдера, на якого не покладали надій, а суперники не вважали за конкурента, їм вдалося зайняти третє місце, поступившись чинним чемпіонам The International Team Liquid. Вдалі виступи подарували команді можливість бути підписаним вже повноцінною організацією. Нею стала Winstrike Team. Разом з ними стаку Флая і Айсберга вдалося потрапити на восьмий інт, де у них вийшло пройти в топ 9-12 найкращих команд світу, що стало їх найбільшим досягненням та найбільшими призовими за весь час існування. Але цього не вистачило, щоб сповна закріпитись на tier 1 сцені, і надалі на команду чекали лише кваліфікації до інших турнірів, які теж не вдавались для них легкими. Вінстрайк вирішили змінити ростер, а стак повернувся під свій тег FTM, замінивши Нонграту та Сайлента на Йоку і Арка відповідно. Щоправда, 2019 не дозволив команді не те, щоб зігратись, а навіть затриматись хоча б в якомусь сталому ростері. Спершу команду покинули новоприбульці, пізніше Айсберг теж пішов у команду The Pango, До речі, про неї ми розповідали у відео про Гостіка, тому якщо ще не встигли глянути, you welcome. Врешті, зібравшись у форматі АВФ, Айсберг, Сьома The Slayer, Вітюн і Дженерал. Як пояснював свій відхід сам Айсберг.
Конечно, есть конфликты. Ну, первый раз я ушел из-за того, что было, знаешь, такое пофигизм. Просто самый обыкновенный пофигизм. То есть там у нас условно были тренировки на 12, все просыпались в 3 и так далее.
Так вы к успеху пришли уже, получается.
Ну, в общем, мне не нравилось <clears throat> то, как это все происходило.
Загалом команда переживала не найкращі часи. На результатах зрозуміло, що це теж відображалось. Адже найбільшими їх перемогами стали перше місце на Loot.bet Dota, Tier 3 турнір і п'яте-шосте місце на Dream League 12. А це в порівнянні з тим, що команда зіграла більше десятка інших кваліфікацій, які видались провальними. 2020 теж почався зі змін. FTM покинули Сьома, Нейв і Алоха. Команді подобалося грати з останнім, однак, за його ж словами, він вже тоді не отримував кайфу від гри в доту, надаючи більше переваги активностям IRL. На допомогу знову повернувся Вітюн, а місце четвертої позиції зайняв Роджер, що на той час залишався вельми бажаним гравцем на сцені Східної Європи. Ця зміна в майбутньому дуже сильно аукнеться команді. Партнер випуску Favbet. Цього разу заміни пішли на користь, адже результати покращились значно від тих, що були раніше. Команді вдалося перемогти на MainCast Winter Brawl та Parimatch League Season 2.
It's great for the damage. While the armor's been reduced now, it's still a potent item. Toby, not a potent hero. A very underwhelming hero. Oh, jump in, Gaze, Razor, in a lot of trouble. Used to buy a little bit of time, though. Needs to move away quickly. They won't be able to get the final hit out. No, they'll still kill him, but it costs them the whole team. And General almost gets a rampage. What?
Та цього разу ракеті врешті вистачило пального, щоб десь міцно приземлитись. Не дивлячись на те, що після раніше обговорених перемог команда знову почала спадати за результатами. Їй посміхнулась фортуна, і у вересні 2020-го їх підписують Наві, які побачили у цьому якусь перспективу. Як зізнавалися самі гравці в інтерв'ю, їм подобалося грати в команді без організації, хоча в команді не було зарплат, однак завдяки успіхам на турнірах вони непогано заробляли з призових. Однак, коли колектив почав стагнувати, саме Роджер форсив перехід FTM під стяг Наві.
Він переконав інших гравців, що структура клубу допоможе їм знову вийти на топ-рівень. Спершу це було в рамках випробувального терміну, щоб команда виступала на OGA Dota Pit Season 3 і ESL One Germany, а вже по результатам вирішувати, що робити далі. І направду кажучи, результати були хорошими. Наві вдалося зайняти четверте місце на OGA Dota Pit Season 3, а ESL в Німеччині здивував всіх від мала до велика, від фанів до хейтерів. Народжені перемагати ще на випробувальному терміні змогли зайняти друге місце, поступившись у гранд-фіналі Team Liquid з рахунком 3-1. Такі результати довели, що команда готова та мотивована грати та перемагати, а не просто сидіти на зепці. А тому вже в грудні Наві офіційно підписують цей ростер у свою організацію. 2020 рік Наві завершили на високій ноті. Вони стали чемпіонами останнього Tier 1 турніру року OGA Dota Pit Season 4 для Європи, помстившись OG в фіналі за прикру поразку на Epic League Season 2 Division 1. У 2021 році ситуація на кіберспортивній арені продовжувала бути плачевною. Пандемія COVID-19 вдарила по всьому бізнесу, і кіберспорт не став виключенням. Невелика кількість турнірів, проблеми з релокейтом та проведенням хоча б якогось буткемпу наклала свій відтиск на команду. Першим дзвіночком стало те, що після другого місця на DPC лізі у команди виникли проблеми. Одразу декілька гравців, Флай та Айсберг, отримали позитивний тест на ковід незадовго до виїзду на сінгапурський мейджор. Щоправда, як виявилось, вони не дотримувалися мір безпеки, відвідавши вечірку зі своїми друзями. Тож команда повинна була їхати із замінами. Маг на п'ятій позиції, а Рамзес, генерал, грали б на другій, третій позиції. Однак, як виявилося, Маг, який контактував із зараженим Флаєм та Айсбергом, також отримав позитивний тест на ковід. У команди більше не залишалося варіантів, як знятися з мейджору. Що ж було далі? Мабуть, один з найскандальніших відходів гравця в історії Наві та східноєвропейського кіберспорту загалом. Про кік генерала ми вже розповідали у нашому іншому відео, тож сьогодні ми тезисно для розуміння картини нагадаємо про цю історію. Кік генерала був запланований ще до мейджору. Команді, а конкретніше Роджеру, не подобалося з ним грати. Він вирішив підтягнути свого дружка Рамзеса. Перед підписанням контракту з Наві хлопці дали слово пацана, яке не стримали. За кік Гени був проти тільки Айсберг. Генерал дуже довгий час не спілкувався з Флаєм. Що офлейнер, що команда повели себе максимально безтактно. Гена розповів про внутрішню кухню у себе в інстаграмі, що вважається моветоном, а Наві видали, мабуть, одне з найнеприємніших відео на своєму каналі, де гравці та тренер на емоціях недолуго та беззв'язно пояснювали, чому кікнули генерала.
Після провального виступу в другому сезоні ДПЦ своє місце в команді не втримали Флай та Айсберг. Їх плюс-мінус так само, як і Гену, набрив армянський кольянщик, поклавши на їх місця свого друга по ВП No One та Сінейка. Негативна атмосфера та незіграність не дозволили команді нічого. Не змінив і липень 2021-го. Наві закрили свій дота ростер, чим остаточно завершили історію Fly to Moon. Якщо дивитися на історію з нашої перспективи, в 2024 році є стійке відчуття, що саме прихід Роджера в FTM Наві зруйнував останній успішний склад народжених перемагати. Такої ж думки і екс-гравці FTM, які вважають саме росіянина причиною розвалу того складу колективу. Команда зникла, але ж куди поділись Флай та Айсберг? Always Wanna Fly взяв відпустку, але про доту не забував. У вересні 2022-го він був заявлений тренером Talon eSports перед прийдешнім TI. Щоправда, успіху досягнути не вдалось. Флай зміг приїхати на сам турнір тільки в останні дні виступів команди, і команда провалилась, зайнявши 17-18 місце. Після талонів Флайчик знову випробовує свої сили у Південно-Східній Азії, але із Team SMG нічого не вдасться. Ну а далі ми вже всі і так прекрасно знаємо, що з кінця 2023-го Always Wanna Fly посідає слот тренера в Монте. Правда, треба зазначити, що в той же період ходили чутки, що він очолить Наві, однак не склалося. Айсберг теж не закидав доту, він продовжував стрімити. Наприкінці 2021-го ще раз випробував свої сили з Team Empire, але надовго там не затримався. Після початку 2022 року Айсберг ще залишався в Україні, допомагав мейнкасту і не тільки зі зборами, але з часом вирішив підтримувати економічний фронт на теренах ТРО Стамбулу, а пізніше Варшави. Він пробував камбекнути в професійну доту разом з Passion UA, але там був жах. Такою була історія Fly to Moon, команди, яка нічого не обіцяла і водночас дарувала неймовірні емоції, коли знищувала фаворитів. Не забувайте про свою підтримку шляхом лайку, коментаря та підписки на канал. Давайте разом розвивати україномовний контент на вашу улюблену тематику. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер 1. Good Game!